Крейда, мармур, ось він у мене представлений в шматочках, а також вапно – це осадові гірські породи, основним елементом яких є кальцит, і формула його кальцій СО3, кальцій карбонат або ж карбонат кальцію. І саме ця речовина є основною з речовин на основі кальцію. Про неї і поговоримо. З кальцію карбонату, я зараз його візьму, щоб він був перед вами, саме з нього створений великий бар'єрний риф, який простягається вздовж узбережжя Австралії на 2300 кілометрів. Ця речовина, кальцит, вона є основою пірамід, сфінкса, античні храми з неї збудовані, багатоколірне оздоблення станції метро. Ви можете зустріти її скрізь. Цегла, бетон, скло – все це містить кальцій карбонат. Кальцит не використовується в якості дорогоцінного каміння через свою дуже низьку твердість, але скульптори знайшли для себе в цьому плюс і використовують його в своїй роботі. Також архітектори. Особливістю кальцій-карбонату є реакція з кислотою. Тому зараз ми візьмемо H-хлор невеличкої, до речі, концентрації і просто крапнемо на мармур, зразок якого в нас тут є, а також на крейду. Зверніть, будь ласка, увагу, реакція йде одразу, міхуриться. Це відбувається за рахунок виділення вуглекислого газу, карбон-4 оксиду, адже кальцій карбонат, кальцій СО3 під дією кислоти розкладається з утворенням H2SO3 карбонатної кислоти. Вона не стійка, тому одразу розпадається на воду і на вуглекислий газ. А тут утворюється сіль кальцій хлор 2 або ж хлорид кальцію. І, як і обіцяла, на крейду реакція відбувається аналогічно. Також виділення газу і міхуриця. Так, є. Довели. В житті кальцій-карбонат ви можете зустріти в себе на кухні, якщо у вас є електричний чайник. Яким чином? Та ось тут, в чайнику, на спіралі або на стінках у вигляді накипу. Накип в нашому чайнику – це також кальцій-карбонат. Де ж він там береться? Є таке поняття, як твердість води. Вода може бути твердою або ж м'якою, ще кажуть, жорстка вода. Така твердість зумовлена іонами кальцію та магнію. Це кальцій, гідрогенкарбонат і магній гідрогенкарбонат. І називається вона тимчасовою. Так ось, коли ви воду з тимчасовою твердістю заливаєте в свій чайник та кип'ятите, гідрогенкарбонат перетворюється в кальцій карбонат і в магній карбонат і осідає на вашу спіраль або на стінки чайника. Що ж до м'якої та твердої води, їх ви можете розрізнити в себе вдома за допомогою мила. В твердій воді воно буде погано милитись, в м'якій навпаки. Також, коли ви будете мити руки м'якою водою, виникатиме відчуття, що ви не можете змити мило. Це означає, що в ній немає йонів кальцію та магнію, про які ми вже сьогодні говорили, і які потім будуть відкладатись на вашій спіралі. Така сама реакція, яка проходить в вашому електричному чайнику під час кип'ятіння твердої води, відбувається і в печерах. Вода, збагачена вуглекислим газом, проходить через гірську породу і всередині печери виділяється у вигляді гідрокарбонату. Гідрокарбонат, той, який є в твердій воді, це розчинна сіль. Але коли він потрапляє в печері на поверхню, він розкладається на кальцій карбонат, воду і вуглекислий газ. І це все утворює такий як нарост на стелі печери. І називається він сталактит. Частинка гідрогенкарбонату не переходить в карбонат і капає на підлогу. І там вже гідрогенкарбонат перетворюється на кальцій карбонат і у вигляді наросту на підлозі з'являється. І так утворюються сталагміти, тому вони зазвичай і ростуть один проти одного.